За кілька тижнів до першого туру виборів головний опозиційний претендент на найвищу посаду в державі з'являється перед камерами геть не схожий сам на себе. Його обличчя абсолютно спотворене. Він весь опух, овал деформовано, чоловік важко говорить. В Австрії лікарі знайдуть у його крові діоксин. Це одна з найбільш токсичних речовин. Рівень діоксину в організмі перевищував норму у понад тисячу разів. Пізніше Ющенко розповідав, що був отруєний під час вечері з очільниками українських спецслужб. Принаймні, за його словами, після цієї вечері йому стало відразу погано. Якщо брати версію Ющенка, то все сталося п'ятого вересня дві тисячі четвертого року. Після численних телеефірів та зустрічей із виборцями Віктор Ющенко їде на вечерю та робочу зустріч на дачу до тодішнього заступника голови ес бе у Володимира Сацюка, що розташована у Києві на Осокорках. Крім нього і Сацюка, на вечері були також голова ес бе у Ігор Смешко та народний депутат Давид Жванія. Решта присутніх – помічники Сацюка та його кухар, яка готувала страви. Чоловіки куштували українську кухню, а також їли раки, пили горілку. У ніч із п'ятого на шосте вересня Ющенко приїздить додому. Кандидат у президенти відчуває сильний головний біль. Дружина Катерина, яка поцілувала його при зустрічі після повернення, зауважила, що відчула на губах металевий присмак. Віктор Ющенко попросив у дружини пігулки від головного болю, але вони не допомогли. Ця страшна історія шокує всіх навколо. Команда Ющенка підозрює владу у спробі ліквідації їхнього кандидата. У свою чергу табір Януковича все заперечує і каже, що це передвиборча провокація з боку помаранчевих опонентів для підняття рейтингів. Заяви заявами, але Віктора Андрійовича майже два тижні повертають до життя в Австрії. Він не знімається з виборів і продовжує боротьбу за булаву. До сьогодні суспільство не отримало жодної чіткої відповіді на запитання, хто хотів вбити Ющенка. Ми запитували самого Віктора Андрійовича, чи він знає для себе, хто його отруїв, але деталей не отримали.